Правила виживання у метушливому світі. Кожен вдих наповнює моє тіло повітрям, яке стає його частиною. З кожним видихом це повітря вирушає в інше тіло, стаючи частиною його. Спостерігаючи за цим безперервним кругообігом, ми усвідомлюємо нашу нерозривну єдність як на фізичному, так і на духовному рівні. Незалежно від наших бажань, ми всі пов'язані одне з одним, і, як казав його святійшество Далай-Лама, щастя в самотності неможливе. Люди – це ніби дзеркало, ми відбиваємося одне в одному. Мудра жінка не просить про зміни, вона їх створює. Хочеш, щоб люди були добрішими? Будь доброю сама. Хочеш, щоб подруга пам'ятала про твій день народження? Спочатку не забудь про її день народження. Хочеш, щоб діти менше дивилися телевізор? Вимкни спочатку свій. Не чекай, коли твої бажання здійсняться. Подавай приклад. Першою. Хочеш, щоб люди були більш щирими? Будь щирою сама. Якщо хочеш почути щось хороше, спочатку скажи щось хороше. Хочеш, щоб люди більше любили? Люби більше сама. Люди – це ехо. Тому не чекай на схвалення. Даруй його іншим. Коли свідомість спрямована назовні, її захоплює вир буденного життя. Коли ж вона звернена всередину, можна зосередитися і відпочити в тиші. Люди часто запитують, як не думати під час медитації. Чим наполегливіше я намагаюся, тим наполегливіше думки лізуть у голову. Це цілком природно, адже відганяючи думки, ви теж думаєте. Не намагайтеся позбутися думок, спостерігайте за їх виникненням і зникненням. Коли ви це опануєте, свідомість сама заспокоїться і проясниться. Ми схильні до розмов про сторонні речі, адже свідомість наша тягнеться до зовнішнього світу. Проте духовні практики дають можливість повернути цей потік назад, досліджуючи внутрішні глибини. Майстри таких практик уникають розмов про стороннє, прагнучи до самопізнання. З усіх слів, що щодня зриваються з наших вуст, скільки насправді належать нам, а скільки запозичені в інших? Чи часто наші промови оригінальні? Чи існують вони взагалі, ці наші власні слова? Всередині кожного з нас є внутрішній спостерігач, який мовчки споглядає те, що відбувається всередині та ззовні.
Навіть коли світ кружляється у вихорі емоцій. Народжений у краї тиші та мудрості, спостерігач спокійно сидить в епіцентрі бурі, неушкоджений, сяючий, всезнаючий. Якщо хочеш розігнати хмари думок, тримай розум у сьогоденні. Думки згущуються в минулому та майбутньому. Прийди до сьогодення і знайдеш спокій. Замість того, щоб повторювати «це жахливо, це жахливо». Уважно вдивися у свій страх, спокійно вивчи це почуття. Бачиш непостійність його природи? Емоція піде, коли настане час. Все в житті мінливе, як вітер, і тим цінніше. Коли ти сваришся з людьми, можливо, це світ призиває тебе пильніше вдивитися в себе. Коли тобі не подобається людина, спробуй зрозуміти, що з нею не так. Чи не маєш ти в собі того ж пороку? Ти одразу помітив у знайомому недолік? Можливо, це тому, що він є й в тебе. Саме спільні недоліки одразу дратують. За своєю природою ніхто не є хорошим чи поганим. Хорошими або поганими є лише обставини нашої зустрічі. Нехай у людей буде власна думка, це їхнє право. Проблеми виникають, коли ти намагаєшся змінити чужий образ мислення. Це не лише неможливо і безглуздо, але й не потрібно. Яким же нудним був би світ, якби ми всі думали однаково. Поважаючи свободу людей, ти знаходиш свою. Зовнішня елегантність нічого не варта, якщо вона не доповнюється внутрішньою шляхетністю. Який сенс у дизайнерській сумці жінки, якщо її поведінка позбавлена такої ж вишуканості? Живіть цим моментом мудро і гідно, бо він безцінний. У свідомості не може бути двох думок одночасно. Спробуй подумати дві думки одночасно. Ну і як? Вийшло? Гнів може довго нас пожирати. Ми не усвідомлюємо, що гніваємося. Так само легко ми губимося у думках, не помічаючи цього. Навіть у хвилину пильнування ми ніби лунатики. Наші вчинки машинальні, наші очі відкриті, але ми так і не прокинулися. Пильнування означає усвідомлення всього, що відбувається в полі вашого сприйняття. Але не підкоряйтеся думкам і почуттям сліпо, поки не пізно, пильнуйте і прислухайтеся до стану своєї свідомості. Дуже часто ми не розуміємо, що переїли, доки не встанемо з-за столу. У духовній практиці головне – усвідомленість у кожен момент часу. Якщо ви усвідомлюєте, що ваш шлунок переповнений, значить ви духовно просунулися вперед. Свідомість не завжди усвідомлює глибинні мотиви та прагнення підсвідомості. Свідомість – це лише верхівка айсберга, під яким ховається безмежний океан підсвідомості, де таяться найглибші бажання, страхи і мрії, що й досі чекають на своє відкриття. Ми думаємо, що хочемо одного, але, отримавши бажане, розуміємо, що хотіли іншого.
Коли тобі хочеться почути голос своєї підсвідомості, починай медитувати. Медитація відкриває таємний шлях до підсвідомості. Свідомість може прагнути грошей, влади, престижу, а підсвідомість – безкорисної любові та гармонії, радості та святості, краси, миру та злагоди. Коли я споглядаю воду, я стаю водою. Коли я дивлюся на лотос, я стаю лотосом. Лотос пливе по воді. Як дзеркало, що відбиває промені сонця, я перетворююся на те, що бачу. Хочемо ми того чи ні, ми піддаємося впливу свого оточення. Ми живемо серед багатьох стосунків – сім'я, друзі, колеги, сусіди. Стосунки хороші і життя наше хороше. Наодинці довго щасливим не будеш. Для духовних практиків стосунки – це останнє випробування. Навіть пробудженому і усвідомленому важко зробити крок на своєму духовному шляху, якщо у стосунках з оточуючими немає гармонії. У скромному шматочку яблука прихований цілий всесвіт, від могутнього дерева, що його виростило, до ласкавого сонця, що його живило, від пухнастих хмар, що дарували дощ, до родючої землі, що його плекала, повітря, що його обвівало, піт садівника, що за ним доглядав, шум вантажівки, що його перевозила, бензин, що її рухав, гамір ринку, де його продавали, щира посмішка продавця, що його пропонував – все це в ньому. Все у світі нерозривно пов'язане. Уяви, що ж міститься у тобі? Цілий всесвіт. Дякуємо за перегляд, залишайтесь з солов'їноюPRO і надалі. Відкривайте в собі нові можливості, ваші вподобайки дуже цінні для нас.